Якщо ви є щасливою мамою, або татом, або бабусею, або дідусем, тобто якщо у вас вдома є малюк, вам конче потрібна ця книга. І не лише ця, а всі книги із серії «Картинки для дитинки». Чому, запитуєте ви? А я вам розповім. Адже ці книги ідеальні для дітей. По-перше, маленький такий формат зручний. По-друге, м'якенька, пухкенька палітурка, яка може слугувати і імпровізованою подушечкою, якщо раптом ваша дитинка засне на ній. По-третє, кутики заокруглені, тобто навіть якщо дитинка буде бавитися, а може навіть нечайно так когось стукне цією книжкою, нічого не станеться, вона дитинку не поранить. Наступне, всі аркуші є дуже цупкими, тобто цю книжку подерти нереально. По-третє, що вже по четверте, не пам'ятаю, що всі ілюстрації виліплені із пластиліну. А це для чого? Це для того, що ілюстрації з пластиліну дуже подобаються діткам. Вони спонукають їх до творчості, дитинка теж хоче ліпити. А це, своєю чергою, покращує дрібну моторику ручок та розвиває творчість. Отож, про що ця книжка? Це книжка про іграшки. Тео ставить свої машинки в гараж, а Лея залюбки готує їжу на плиті. Звичайні іграшки для хлопчика та дівчинки. Лео будує високу вежу з кубиків, а Ліза намагається скласти пірамідку із кілець. Лора грає на трубі, а Жан грає на ксилофоні. Емма годує свою ляльку із пляшечки, П'єр ніжно обіймає свого ведмедика. Лукас їде на іграшковому авто. Лізі катає у візочку улюблені м'якенькі іграшки. Марко спритно з'їжджає з гірки, а Ліна гойдається на гойдалці. Поль розважається у надувному басейні, а Моніка грається у пісочниці. Так, тут ми бачимо, спочатку були іграшки для приміщення, для дому. Зверніть вашу увагу, що Не варто акцентувати на гендерному розрізненні тих чи інших іграшок. Адже машинки в гараж може ставити і дівчинка, а їжу годувати і хлопчик. Тобто, говоріть дитині, що всі ці іграшки стосуються не лише виключно хлопчиків або дівчат. Так само це стосується і вежі з кубиків, і пірамідки, і труби, і ксилофона. Все це цікаве діткам обох статей. Потім ми дивимося про іграшки, які вже є на дворі, тобто іграшкове авто, і візочок, і гойдалка, і гірка. Можна одразу поговорити з вашою дитиною на такі теми, наприклад, а яка його улюблена іграшка вдома, а чим він любить займатися на дворі, які в нього є іграшки. Знову ж далі, це все можемо ми розвинути у тему, якого кольору та чи інша іграшка, чи якої форми та чи інша іграшка. Тобто, починаючи від найпростішого, можемо говорити і повторювати на різні різні теми. І в кінці є, звичайно, така гра. Це гра на уважність. Берете дитинку, берете книжку, перше читаєте, а потім ставите запитання. Покажи, у чому Лілі катає улюблені м'якенькі іграшки. Дитинка повинна добре все це оглянути, знайти відповідь і назвати Лілі катає м'якенькі іграшки на іграшковому возику. Чи наступне. Покажи, куди Тео ставить свої машинки. Угу. Шукаємо, куди Тео ставить свої машинки і даємо відповідь. Ось така цікава книжка, яка сприяє розвитку дитини, яка поновлює інформацію про іграшки і яка стане чудовою розвагою і гарним навчанням для вашої дитини. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.